Звати Владислав Куц, я співзасновник компанії «Автомеханіка Дистриб'юшн», імпорт і продаж запчастин до комерційного транспорту. Ми молода компанія і свого часу, активно увійшовши на ринок, дуже впевнено нарощували свої продажі. Але в якийсь момент ми побачили, що роботи багато, продажі є, але росту, як раніше, вже немає, хоча потенціал ринку досить великий і нам точно було куди рости. Саме в цей момент ми і вирішили звернутися за професійною підтримкою до компанії «Формули продажів Івана Фролкова». Хлопці і дівчата з «Формул продажів Івана Фролкова» провели потужну роботу. Заглибилися в специфіку нашого ринку, ретельно вивчили стан справ нашої компанії, проаналізували і виявили сильні і слабкі сторони нашого персоналу. В результаті ми отримали чітке бачення структури нашого нового відділу продажів і отримали цінні поради щодо підвищення компетенцій нашого персоналу. Також формули продажів Івана Фролкова, враховуючи особливості саме нашого бізнесу, розробили для нас великий пул документів, посадові інструкції і регламенти, які тепер нам дуже сильно допомагають в роботі. Наші менеджери системно і ефективно працюють, а їх керівники ефективно контролюють і координують їх роботу. Також слід відзначити, що команда «Формули продажів Івана Фролкова» допомагає у пошуку, рекрутингу і навчанні персоналу. Їх супровід на етапі адаптації нового співробітнику дуже цінний. Це допомагає відшліфувати всі процеси, зробити роботу ефективною і майже бездоганною. Звичайно, зараз говорити про якісь карколомні успіхи ще зарано, бо ми тільки на початку цього шляху, але вони вже є, шлях визначено, ми знаємо, куди нам рухатись і як нам рухатись. І тому, користуючись нагодою, я ще раз хочу подякувати команді «Формули продажів Івана Фролкова» за їх професійність, за підтримку. І якщо ви не наш конкурент, то однозначно хочу порадити їх вам до співпраці. Бажаю успіхів!